Вернулися ми додому із доцею санок, але без санок. Санки поламали і викинули. Ще вирішили тут дещо докупити додому, покажу. І йшли з магазину, Каролінка почала плакати, бо вона в кожному магазині щось хоче. Зупинилася машина, і дядько їй дав цукорок. Поділили цукорок наполовину, тому що він там був із арахісом. Коротше, це як волинський метеорит, дуже класний. Я навіть попробував, мені сподобалося, я його ще залишив, щоб прочитати, яка назва того цукорка. Може, і метеорит.
А цукерок реально прикольний, треба буде такі купити собі на вагу більше. Мені дуже сильно сподобались.
Якби не той дядько, що зупинився, Кароліну цей заспокоїв, щоб вона не плакала, ми б навіть не знали, що є такі класні цукорки. Взяли ще тостовий хліб, Дон Кейк, і накупляли ще тут дещо от солодке. От вона вибрала, хоче вафельки. Взяли ми ось такі от вафельки Манер з горішками. Взяли ще чай. Цей чай самий прикольний, мінутка. Тому що він і насичений, і смачний, і Каролінка його любить, і ми. Взяли ще дорослу пасту зубну Лакалут Актив від кровоточивості. Вітамінка Д в Каролінки закінчилася. І дівчата ще взяли собі баунті. На.
Другу давай.
<laughs> Коротше, поки я тут знімав, Наталя вже кипішує, бо вона вже хоче їсти з доцею. А той малюк вже чекає там. Єдине, що не вдалося знайти, то біля хати цю каву Dolce Gusto, тому що кава закінчилася і немає що пити. А Наталя так сильно привикла до цієї кави, що вже іншу навіть і не сприймає. Взагалі в інтернеті бачив, є різні всякі прикольні смаки, але ну не всі, що ми хочемо замовити, є на одному сайті, а так розкидані. Просто якщо замовляти їх всіх, то прийдеться за кожну доставку окремо платити. Хотілося б замовити всі ті смаки, що ми вибрали, там є і всякі Starbucks, тому що ми як пили в Туреччині, дуже смачна кава. Бомба. Я думаю, до Dolce Gusto вона також буде досить смачна і може буде таке, що ми ще і до тої більше привикнемо, ніж просто капучино, то що нам сподобалося. І ще замітили, там є навіть чаї до Dolce Gusto, що мене здивувало, можна буде замовити, попробувати і потім сказати, чи вони класні, чи ні. Все, ледве вклав доцю спати, досить таки тяжко було її положити. Наталя не витримала, не могла дочекатися до того, поки вона засне, тому що десь за, буквально за годину часу, за півтора мають виключити світло. І вирішили так розподілити навантаження. Я її колисав, а Наталя пішла за кавою, щоб ще встигнути прийти додому і попити. Я ж не знаю, чи не факт, що вона буде в магазині, хоча подивився по інтернеті, зараз по акціях має бути в Ашані. Досить така вигідна ціна. Метро зараз навіть дорожче, ніж в Ашані і в Сільпо. Ну, з Сільпом на рівні по двісті п'ятдесят — двісті шістдесят гривень, а в Ашані зараз знижка по сто дев'яносто дев'ять. Кажу, якщо будуть кави, якраз ті, що ти любиш капучино, бери всі. <laughs> Тому що, ну, кожен день ж п'єш, а їх там, ну, не так багато. Коротше, Наталя перезвонила, сказала, що розібрали всю каву, прийдеться замовляти з інтернету, або вона піде хоча б одну упаковку купить в Сільпо, так як це найближче, а все решта ми вже замовимо з інтернету. Думаю, на другий раз, як прийдуть наші замовлення, буде інтересно подивитися і скуштувати ці всі смаки, які ми замовимо. Зараз я дивлюсь на ці от мандаринки, дівчата не хочуть їх їсти, бо вони якісь як старуваті вже. Шкірка така тверда і вони не є солодкі. Ну, не є ні кислі, ні солодкі, такі просто водянисті. Я вирішив їх почистити і в б'ябі їх перемолоти і зробити собі фреш. Ну, як дівчата не хочуть, то що буде пропадати, я тоді поп'ю.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface.
Все, закінчив я робити фреш, ну сік, можна сказати. Дивіться, скільки м'якоші лишилося із шести мандаринок. І вийшло трошки більше, ніж цілий стаканчик. Зараз попробую і скажу. Ммм, клас. Я навіть це лишу потім Каролінці, коли вона проснеться, випити натуральний сік, який тато зробив. Бомба. І Наталя зараз вернеться, скаже, ти каву не, не хочу. Сік реально прикольний. Блін, шкода, що так мало вийшло з шести мандаринок.
Все, Наталя вже вернулася. Капучино реально було дороге по двісті шістдесят дев'ять гривень, але в неї по карточці Сільпо вийшла знижка. Тобто вигідно було брати.
Десь двісті двадцять вийшло.
А, ну то в принципі так як в інтернеті зараз вони продаються. А я тут приготував двишу.
Я замітила, що щось пахне.
А ну, попробуй. Заціни і скажи, як тобі.
Прикольно.
Бач, Юра майстер соків.
Ти що, вручну душив?
Та, вручну душив. Все, ручна робота. Я просто вирішив е, лишити тобі попробувати, і потім ще проснеться той малюк.
Але це не видно.
Вона, напевно, цілу ту чашку вип'є. А ми тим часом будемо пити каву, їсти круасанчик. Вон Толя взяла крондель. Хто любить кронделі, можете написати в коментарях. Хто любить круасани, теж розділимося думками, хто, хто більше за що. Хто прийшов? О! <laughs> Клас, а ти звідки прийшла? Зі сну? Поспала і знайшла в коридорі сумку, так? То мами сумочка?
Може, не сумку.
Мама, вона принесла сумку. Мама купляла каву собі, а тато тобі зробив сік. Хочеш пити сочок? Натуральний. Дивись, якого тато зробив сока. Попробуєш? Чи тобі ліпше морквочка? Якщо тобі таке сподобається, то я тобі потім зроблю ще морквяний сік. Так як ти любиш морквочку. <laughs> Кислий? Чи смачний? Не сподобався? Він ж смачненький. Навіть мамі сподобався і татові. Каролінка, коротше, не зацінила натуральний сік. Ну, скажи, самий ліпший хімічний, так? Ну ок, тоді ми з мамою доп'ємо. Коротше, сам зробив, сам його, напевно, і вип'ю. Смачний сік, просто не хотів додавати туди цукор, щоб він не був дуже солодкий. Хотів подивитися, як Каролінка відреагує на натуральний сік. І апельсиновий щось не зайшов. Сижу зараз ще вибираю різні ті кави від Dolce Gusto, щоб замовити з інтернету. Можете написати, в кого є кавоварка така, як в нас Dolce Gusto, які класні смаки ви завжди замовляєте і що варто ще попробувати. Тому що бачу Starbucks і така величезна кількість, що дуже тяжко вибрати, а хочеться щось попробувати і не прогадати. Все, прийшла вже Каролінка татові допомагати вибирати каву. Вона показала пальчиком, яку саме, тому що ніяк не міг оприділитися, яку Starbucks брати, і вона все-таки показала. Тепер будемо очікувати тих пару днів, поки приїде наша смачна кава.
Дивись, відсунули диван і знайшли резиночку. Ей, та на ж ти кидаєш? Тут ми пилисосимо, щоб... Що вибираємо всі іграшки, що ти погубила. Все, іду покладу резиночки на місце.
Тато, починає малювати.
Йдемо малювати, ходи, ходи, йдемо малювати. Та як по дивані? Кароліна каже, йдемо малювати по дивані. О, ні, таке нам не підходить, малювання по дивані. Повідсовували всі дивани і комоди і знайшли ось таку от іграшку. Колись в неї були такі різні всякі там фруктики на картонках. І вона їх говорила, що де намальовано. Іграшки вже нема, а один пазлик все-таки лишився. Коротше, починаю збиратися в магазин, тому що почали робити ще салат на вечерю і, оказується, половини інгредієнтів немає взагалі. Помідори тільки <laughs> один на весь салат. І що ти казала ще? Лимон і сухарики. О, і сухарики. Так що я погнав, каву замовив, мають передзвонити, чи вона вся є в наявності. Значить, все, біжу в магазин, щоб нічого не забути. Тато щось купив до салату. Ого! А ти вже щось печеш? Нічого собі. Гамбургери? Клас, ми будемо їсти салат з гамбургерами.